Від драмтеатру до найінтимнішої лірики. Знаний український письменник Юрко Іздрик дебютував у незвичному новому амплуа. Своїм шанувальникам гуру сучасної літератури презентував добірку віршів.
Нас розрізали навпіл іще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Нас розрізали навпіл, а потім про нас забули. І почався цей довгий, важкий і фатально фальшивий сон.
Своє творіння автор жартома називає здитинінням, бо ж певен, письменницька еволюція відбувається навпаки. Спершу вірші і лише потім доросла проза. Проте опиратися новому творчому процесу просто не в змозі. Тим паче, що під короткою та лаконічною назвою добірки «Ю» зібрав із півтори сотні віршів про любов.
А чому ні? Е, я думаю, що це найтрадиційніша тема, власне, для поезії. Проза часто буває присвячена іншим темам, поезія переважно про кохання. А це, властиво, тексти, писані з думкою про групу драмтеатр, в якій я приймаю участь, і з думкою про сценічне виконання. Тому е, тема, образи не є найважливішим, там є важливіша, власне, музична складова, ритміка, фонетика, те все, що найкраще буде звучати зі сцени. Ну, а те, що вони, очевидно, мають віршовану форму і мають якусь причетність до літератури, це вже, може, вторинна справа, От, але так само приємно.
Писав майже щоденно із вересня минулого року, а відтак щойно спечені вірші публікував в особистому блозі. І вже з мертвого щоденника творіння блискавично розліталися по соцмережах. А от паперове видання – то вже ідея видавництва. Мовляв, жива емоція та геніально прості істини пронизливої Юркової поезії зачіпають заживе кожного, хто бодай раз їх бачив.
Багато любові, і в них багато чи якихось таких пережиття і людських емоцій. Тому вони дуже багатьом людям стали близькими. І е, я знаю, так само письменник, я знаю, що коли е, твої тексти вже відокремились від тебе, ти не, вони вже живуть своїм іншим життям, і вони стають частиною життя іншої людини. От. Так наші, е, ну, нашими віршами стали вірші Юрка Іздрика. <laughs> Частково нашими, звичайно.
Повноколірне авторське видання, дизайн та ілюстрації «Інтимна Ю» від палітурки до палітурки – справа рук мультиталановитого Іздрика. А він уже працює і над інтернет-версією видання та обіцяє нові вірші незмінно у соцмережах. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.